Прогноз погоди в Україні на три дні з 7 по 9 вересня мене звати Українчик. Осінь тільки не почала вступати у свої права, але вже стає відчутно, що погода готує нам сюрпризи. Замість спекотних і сонячних днів все частіше небо затягується хмарами, а разом з ними в Україну заходять дощі. Та найбільш тривожною новиною є те, що ці три дні прогнозуються сильні магнітні бурі. Вони можуть вплинути на тиск, сон і навіть на настрій. Будьте готові. А тепер давайте максимально детально розберемо прогноз погоди по всіх регіонах України з 7 по 9 вересня. Але перед тим ставте вподобайко на наш і напишіть в коментарі, якого міла України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть. Як часто ви нас дивитесь, і що вам подобається у наших прогнозах найбільше? Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У неділю, 7 вересня, дощитиме у 10 областях країни. На півночі у Чернігівській та Сумській областях небо буде хмарним, місцями короткочасні дощі. Вдень плюс 22 плюс 24, вночі плюс 13 плюс 11. У Києві та на Житомирщині, а також у всій Київській області, теж невеликі дощі: вдень плюс 24 плюс 26, вночі плюс 14 плюс 12. вітер північно східний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь. Тут опадів майже не буде. Лише на Миколаївщині можливий дощ у другій половині дня. На решті території – сонячно і тепло. Одещина, Херсонщина та Кримський півострів. Вдень плюс 27, плюс 29. Вночі – плюс 18, плюс 16 градусів. На Запоріжжі також вдень плюс 27, плюс 29. Вночі – плюс 18, плюс 16 градусів. Градусів. Вітер південно-східний 4-9 метрів за секунду. Захід. Дощі накриють практично усі області місцями з грозами. Волинь, Львівщина, Рівненщина, Івано-Франківщина та Закарпаття вдень плюс 22 плюс 25, вночі плюс 15 плюс 13, Тернопільщина, Хмельниччина та Чернівецька область в день плюс 23 плюс 25, вночі плюс 14 плюс 12. Вітер західний, 4-9 метрів за секунду. Схід. У Харківській та Луганській областях без опадів в день плюс 25, плюс 27, вночі плюс 14, плюс 12. На Донеччині невеликий дощ у вечірній час. В день плюс 24, плюс 26, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. Вітер східний майже невідчутний – 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України. Дощі пройдуть у Вінницькій та кіровоградській областях. Тут вдень плюс 24, плюс 26. На Дніпропетровщині, Черкащині та Полтавщині мінлива хмарність, але без істотних опадів. Вдень від 25 до 27 градусів тепла, вночі плюс 14 плюс 12. Вітер північно-східний 3-8 метри. За секунду. Увага! 7 вересня очікується надзвичайно сильна магнітна буря у 6 балів. Це дуже високий рівень, який можуть відчути навіть ті, хто зазвичай не реагує на зміни метеоактивності. Будь ласка, будьте цього дня дуже дуже обережні. Бережіть себе. У понеділок, 8 вересня, дощі охоплять вже 12 областей. Північ знову під дощами. Чернігівська, Сумська та Київська області, а також сама столиця. Протягом доби дощі різної інтенсивності. В день плюс 21, плюс 23. Вночі плюс 12, плюс 10. На Житомирщині збережеться така сама погода. Південь. Цього разу дощі завітають у Запорізьку та Миколаївську області. Тут в день плюс 25, плюс 27. Вночі плюс 16, плюс 14. Нарешті території півдня, включно з Кримом, хмарно, але без опадів. Вдень плюс 26 плюс 28, вночі плюс 17 плюс 15. Захід увесь знову в дощах. Опади практично в усіх регіонах. Особливо сильні грози прогнозуються у Карпатах. Температура в день плюс 20 плюс 23, вночі плюс 14 плюс одинадцять. Схід. Харківщина і Луганщина. Без опадів, але прохолодніше. Вдень плюс 22, плюс 24. Вночі плюс 12, плюс 10. На Донеччині невеликий дощ вдень. У денний час плюс 23, плюс 25. У нічний від 14 до 12 градусів з позначкою «плюс». Центральний регіон України. Дощі на Вінниччині, Черкащині та Полтавщині. Вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 13, плюс 11. На Кіровоградщині та Дніпропетровщині хмарно, але без істотних опадів. Вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 14, плюс 12. 8 вересня магнітна буря з силою у 7 балів. Це дуже-дуже високий і серйозний рівень, який може вплинути на електроприлади, суботникові системи та, звісно ж, самопочуття у вівторок, 9 вересня дощитиме на більшій частини країни, аж у 15 областях. Північ знову увесь під дощами, вдень плюс, 20, плюс 22 плюс вночі плюс, 12, плюс 10 плюс Південь опади накриють Запорізьку Херсонську області, а також частина острова. Тут в день плюс 24, плюс 26, вночі плюс 15, плюс 13. Західний регіон України без змін, сильні опади, місяць вдень лише з 20 плюс 13 градусів. Схід дощі на Донеччині та Харківщині у Луганській області без опадів в день плюс 22, плюс 24, Вночі плюс, 12, плюс 10 плюс центральний регіон України у Вінницькій, Черкаській та Полтавській областях. Сильні опади у Кіровоградській та Дніпропетровській областях хмарно, але без дощів. Температура в день плюс 22, плюс 24, вночі плюс 13, плюс 11. А ось головна новина: 9 вересня очікується одна з найсильніших магнітних бур цього року до 8 балів. Це вже надзвичайний рівень, який може відчуватися масово від головного болю до перебоїв у техніці. Цього дня також, будь ласка, будьте дуже-дуже обережні. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог! Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе!